Привіт! Сьогодні покажу, як у capcut на ПК легко вирізати фон з відео та працювати з хромакеєм. Навіть якщо у вас немає зеленого фону, все одно можна зробити класний ефект. Виділяємо кліп на таймлайн та переходимо у вкладку Remove Background. В CapCut доступно три способи видалення фону. Це автовидалення, видалення вручну та хромакей. І почнемо ми із автовидалення. CapCut автоматично аналізує кадр і вирізає все, що не є об'єктом, зазвичай людину чи основний предмет. Серед переваг це швидко, буквально за кілька секунд вирізає фон. Підходить, якщо фон простий або не критичний до точності. Серед недоліків іноді залишаються ореоли або помилки вирізання. Не завжди ідеально при складному фоні чи схожих кольорах. Для прикладу візьму одне із своїх відео. Я хочу вирізати фон і залишити тільки себе. Я часто використовую автовидалення, якщо мені потрібно за собою сховати об'єкт. Для цього копіюю кліп і застосовую автовидалення для верхнього кліпу. Якщо відключити нижній кліп, ми побачимо, що capcut автоматично мене відділив від фону. Якщо ми додамо об'єкт між кліпами, то він буде за моєю головою. Також можемо обвести вирізаний фон одним із обведень, вибрати колір і відступ. Все просто і зрозуміло. Але якщо ми збільшимо плеєр, ми побачимо, що крісло не вирізалось разом зі мною. Тому для цього і потрібне видалення з параметрами. В цьому параметрі ми самі вибираємо, яку частину кадру залишити чи прибрати за допомогою пензля або гумки. Серед переваг повний контроль над тим, що саме вирізається. Можна виправити помилки автоматичного вирізання. Серед недоліків займає більше часу, потрібно бути уважним і точним. Якщо нам потрібно також вирізати крісло, для цього активуємо розумний пензель. Вибираємо розмір та замальовуємо об'єкт, який хочемо вирізати. Якщо потрібно видалити виділення, застосовуємо гумку. Також можна використовувати простий пензель та просту гумку і вирізати об'єкт більш точно. Відрізняються вони тим, що розумні пензель і губка виявляють контури об'єкта самостійно, а простий пензель та гумка це роблять вручну. Застосовуємо та дивимось на результат. Як ми вже бачимо, об'єкт знаходиться за кріслом. Також за бажанням можна застосувати обведення. Якщо вам потрібно видалити зелений або синій фон із відео, вам на допомогу приходить хромакей. Серед переваг, якщо фон різномірний, наприклад, зелений екран, вирізання буде чистим і швидким, контрольований результат, ніж у автофункції. Серед недоліків потрібен спеціально підготовлений фон. Якщо фон має схожий колір з об'єктом, частини можуть зникати. Наприклад, в нас є ось таке відео із зеленим фоном.
на якому банер підписки на канал. І нам потрібно видалити цей зелений фон, залишивши банер. Для цього активуємо функцію Chroma Key, обираємо піпетку та наводимо на зелений фон. Натискаємо, і зелений фон автоматично вирізається. Можна також погратися із налаштуваннями, змінивши інтенсивність, тінь та очищення країв. Далі нам тільки залишається підігнати масштаб банеру по розмірам. Ще один приклад, якщо вам потрібно вставити відео на місце зеленого фону. Для цього відкриваємо бібліотеку capcut, обираємо категорію "Зелений екран" і вибираємо один із варіантів. Я оберу варіант із телефоном. Переміщаємо його на таймлайн. Вирізаємо фон за допомогою хромакея та під низ кліпу вставляємо відео на таймлайн, яке повинно бути на місці зеленого фону. Підганяємо по розміру телефону і отримуємо ось таке відео. Якщо було корисно, ставте лайк і підпишіться. Тепер ви знаєте три способи прибрати фон у capcut на ПК. Напишіть в коментарях, яким ви найчастіше користуєтесь. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео по capcut. Та до зустрічі в нових відео.